Нацистські символи, вот ініціація в Азові. Азов абсолютные нелюди фашистського типа. здесь задають поклонники антисемиты и і что подтверждает и избранная зброна Російська пропаганда знову провалилася. США скасували десятирічну заборону на передачу американської зброї Азову. Про це перше видання за Вашингтон Пост із посиланням на держдепартамент США. У публікації зазначають, що відповідне рішення ухвалили після того, як військовий підрозділ АЗОВ пройшов ретельну перевірку ліхи. Йдеться про закон ліхи, який забороняє надання американської військової допомоги іноземним підрозділам, які скоїли порушення прав людини. За підсумками перевірки, державний департамент США повідомив, що не знайшов жодних доказів таких порушень. Тож тепер бригада матиме доступ до військової допомоги США, як і будь-який інший підрозділ ЗСУ, що дозволить їм бути більш ефективними на полі бою. На зняття заборони вже офіційно відреагували у прес-службі бригади. Там заявили, що отримання західної зброї та підготовки від США не тільки підвищить боєздатність бійців бригади, але що найголовніше сприятимуть збереженню життів та здоров'ю особового складу. Не змусила на себе чекати і реакція на це рішення у Кремлі. Там вже розкритикували такий крок США. За словами речника Путіна Дмитра Піскова, це рішення є вкрай негативним і свідчить за його словами про те, що Вашингтон не зупинятиметься ні перед чим у своїх спробах завдати шкоди Росії. Додамо, що раніше у квітні командир 12-ї бригади спеціалізованого призначення Азов Національної гвардії України Денис Прокопенко редіс закликав США скасувати заборону на зброю для азовців. Оскільки це мало неабиякий вплив на обороноздатність України, нагадаємо приблизно 10 років тому Азову заборонили використовувати американську зброю, оскільки в Вашингтоні начебто, зафіксували порушення прав людини, що деякі із засновників підрозділу дотримувалися расистських, ксенофобських та ультранаціоналістичних поглядів. Це повторювало також тези кремлівської пропаганди, які були спрямовані на підрив авторитету захисників України. У російських медіа Азов неодноразово називали фашистським і нацистським підрозділом. До того ж, у серпні 2022 року в Росії Азов визнали терористичною організацією. Згодом ця дезінформація досягла заходу і її почали повторювати деякі американські політики. Особливе звинувачування бійців Азов у нацизмі з'явилось у світових ЗМІ навесні весні 2022 року під час важкої оборони Азовсталі. Після взяття захисників у полон частину полонених бійців у Росії вже засудили або судять за неправдивість звинувачування у нібито злочинах проти цивільного населення.